Розпаковка товар на 10 травня. Будуть літні і не тільки взуття. Шльопанці, балетки, босоніжки. Ось такі адідаси, 24,5 устілка, 39 розмір. Ось такі легенькі, нові. Кіни на мембрані waterproof, світовідбивні елементи, 700 гривень коштують, 40 розмір. 26 устілка, 45-26 устілка. Скетчерси на мембрані Memory Foam, дуже легесенькі, 450 гривень коштують, 37-38 розмір. Шльопанці ось такі чоловічі, бас, стан нових, 300 гривень коштують, десь 43-44 розмір, шкіряна устілочка. Ще ось такі будуть шльопанці, 200 гривень. Ось такі шикарні легесенькі скетчерси, 600 гривень коштують, вони нові, 37-38 розмір. Мюлі ось такі колхіни, 39-40 розмір, 300 гривень коштують, вони шкіряні. Всередині шкіряна устілочка, тут також шкіряні. І ось така перфорація. Ще будуть ось такі босоніжки, дуже класні, дуже м'якенькі. Вони також 300 гривень коштують, 41-42 розмір. Тут регулюється все липучками, тут також регулюється, дуже м'якенькі. Ще будуть ось такі дитячі кіни. 31 розмір, 19,5 устілка, 300 гривень коштують. Також все регулюється. Шльопанці, замш. Тут також замшева устілочка, 200 гривень коштують, устілка анатомічна. Ще будуть ось такі шльопанці 150 гривень. Стан також ідеальний. Ось такі шкіряні босоніжечки 150 гривень. Легенька, хоч і на танкетки, але вони легесенькі. Мюлі ще ось такі дуже класні. Такий крокодила принт. 250 гривень коштує, 38-39 розмір. Також м'якенька така Memory Foam устілка, вони як нові. Гарні ось такі, це більш, мабуть, для танців дитячі босоніжки, 33 розмір, 150 гривень. Ззаді застібаються, ну, дуже гарні. Ще ось такі будуть шльопанці скетчерси, також легесенькі. Тут регулюються по підйомчику, 37,5, 250 гривень коштують. І ще будуть ось такі легенькі скетчерси, вони 200 гривень коштують. Стан ідеальний, десь також 36-37, 150 гривень, це американський також класний бренд, 36-37. Ось такі босоніжки повністю шкіряні. Франко Сарто 300 гривень коштують, 40-41, дуже гарні. Каблучок невеличкий і дуже стильно виглядають. Ще будуть кларкси ось такі, також шкіряні. Тут нубук, дуже гарні. Стан нових, 300 гривень коштують. Розмір 39, дуже класні. Повністю регулюється по вашому підйомчику. 150 ось такі туфлі на каблучку. Ще ось такі мюлі гарнюські. Крістіана Сірано. 150 гривень, 37, 38 розмір. 38 розмір. Футзалки дитячі. 150 гривень коштують.
Розмір маленький, 27,5. Ще будуть мюлі. 100 гривень коштують, 37. Ще мюлі. 100 гривень коштують, 37,5. Це кларкси. Тут також регулюється резиночка. 150. Такі легесенькі. Шльопанці ось такі шкіряні 100 гривень. Отакі кеди 100 гривень, 38, мабуть, розмір. Ще ось такі шльопанці 40-41 розмір, 50 гривень. Шкіряні ось такі босоніжки також регулюються, 100 гривень, 37-38 розмір. Ось такі в'єтнамки, американські в'єтнамки, 37 розмір. Легенькі. Ще будуть босоніжки. 50 гривень коштують, 37-38 розмір. Дитячі ось такі 50. Ще ось такі дитячі 50, вони регулюються на липучечках. Ще будуть балеточки ось такі леопард 50. Так, оці також будуть 50, 41 розмір, 40, 41, ну 41 розмір. Так, ще ось такі будуть шкіряні, дуже класні, м'якесенькі. Тут анатомічна ортопедична устілка, можна і без неї, 100 гривень коштують, 39 буде, але якщо без устілки, то на 41 дуже гарно. Ось такі балеточки 50. Ще ось такі шльопанці також будуть 150 гривень коштують, 37 розмір. Ось такі гепи. Ой, це коуч. Це коуч, 100 гривень коштують, легенькі в'єтнамочки. Мокасинчики, також американський бренд, 100 гривень. Шкіряні ось такі гарні туфлі, 50 гривень коштують, 37-38 розмір, невеличкий каблучок. І ще ось такі 50 гривень коштують, вони текстильні, невеличкий каблучок.